Його називають отаманом Карпат, та без хітів «Василина», «Гуцулка» та «Розлук не буде» не обходиться жодне гуляння. Іван Попович у вісімдесяті гастролював по всьому світу, але радянська влада змушувала співати російською. Це був єдиний шанс здобути звання народного артиста. Та за музичною славою сувора реальність та випробування. Конфлікт із Дзідзьо, якому він ще в дитинстві напророкував зіркове майбутнє. Мізерна пенсія, на яку би він просто не вижив без своїх концертів. І родина, яка на власні очі побачила справжнє обличчя російської агресії. Як закарпатець став легендою української естради? Що стало причиною конфлікту із Михайлом Хомою? Як Попович пережив втрату майна на початку війни? І що найбільше надихає артиста на нові пісні та виступи навіть після десятків років на сцені? Далі розповім.
Оновлений Ліко Спорт Лайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спорт Лайф.
Іван Попович народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в селі Осій на Закарпатті. Любов до музики він проявляв змалку, тож батьки віддали його до Хустського музичного училища. Там він навчався на хорового диригента та пробував свої сили у співі. Сам Іван Попович пригадував, спочатку виходило досить кумедно і кепсько.
Я попробував співати, був у нас такий секстет, і ми співали пісню «Откровенные ребята». Це я запам'ятав добре. Ми як відспівали, ми відспівали всі в один голос. Ну так, таке, дуже, дуже фальшиво ми співали. Публіка вся з нас сміялася, я так переживав, що я навіть не в ту сторону зі сцени пішов. <laughs> Більше, я казав, на сцену не вийду.
Однак юний верховинець на цьому не зупинився і наполегливо працював над собою. Невдовзі його співочі таланти помітно розквітли. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він навіть поїхав на Всесвітній фестиваль молоді в Берліні. Там Іван Попович вразив суддів і здобув перше місце. Саме з цього моменту розпочалася його успішна музична кар'єра. Невдовзі відомий композитор Микола Колеса порадив Івану розвивати здібності та продовжити музичну освіту. Завдяки цій рекомендації Попович вступив до одного з найпрестижніших музичних закладів України – Львівської консерваторії. Після випуску йому запропонували залишатися там викладати, однак викладацька кар'єра Івана Поповича тривала недовго – лише рік. Згодом він разом із відомим музикантом Віктором Морозовим створив вокально-інструментальний ансамбль. Спершу гурт мав назву «Ровесник», а трохи пізніше його перейменували на «Ватру». Саме пісня «Люба-Люба» стала справжньою візитівкою колективу. А невдовзі Попович уже підкорював столицю, виступаючи в київському мюзик-холі. Пік популярності Івана Поповича припав на середину тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Тоді радянська влада намагалася змусити Івана Поповича співати російською. Один із чиновників Мінкульту навіть відверто заявляв, що його, цитую, Западинські пісні нахрін нікому не будуть потрібні. Але співак залишався вірним українській пісні. Саме так народилися його хіти «Карпатська свайба», «Василина», «Розлук не буде», «Мене радує світ». Вони звучали всюди – з телеекранів і радіоприймачів. Попович активно гастролював світом – від Канади та С Ш А до Індії, Бразилії, Італії та Греції. Згодом артист зізнався, одну російську композицію він таки виконав, інакше не мав би шансів отримати звання народного артиста в С Р С Р. Та вже за часів незалежності Україна гідно оцінила його вклад у культуру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він отримав орден за заслуги третього ступеня. Саме тоді народився ще його один хіт «Золото Карпат». Разом із ним співак отримав і нове ім'я на сцені – Отаман Карпат. Та, як зазначав сам артист, це був не просто вдалий псевдонім, за ним криється ціла історія.
У Ужгороді у Муздрамтеатрі я давав великий концерт до свого п'ятдесятиріччя. Опісля до мене підійшов одеський співак Микола Свидюк. «Іванку, у мене є пісня для тебе». У театрі стояв великий рояль, тож Микола одразу й заграв мені «Гей, Карпати, земле мати, смерековий край». Пісня мені сподобалася, я включив її у свою концертну програму. І під час одного з виступів ведучий мене оголосив: «Зустрічайте Івана Поповича, або, як у народі його називають, Отамана Карпат». Так і закріпилося, і часто вже й друзі мені так кажуть: «Привіт, отаман!»
Іван Попович став частиною покоління, яке творило нову українську естраду, поруч із Василем Зінкевичем, Назарієм Яремчуком, Софією Ротару та Володимиром Івасюком. З останнім його поєднувала справжня дружба. Вони навідувалися один до одного, іноді могли й посидіти з чаркою, та понад усе їх єднала музика. Попович щиро визнавав, що саме від Івасюка Попович щиро визнавав, що саме від Івасюка перейняв чимало важливого для своєї творчості.
Ми з Вовчиком Івасюком разом навчалися, бо він тоді якраз перевівся з медінституту. Ми добре спілкувалися і дружили. Наші квартири були недалеко, тож ми не раз проводжали одне одного. Буває, сидимо у нього, тоді він мене проводжає. Прийдемо до мене, трошки посидимо, і вже я його проводжаю, усміхається. Але повірте, нас єднала не палинка, а музика. Я від Володі дуже багато всього навчився. Він був дуже талановитий аранжувальник. Завдяки йому я почав писати оркестровки.
Мало хто знає, але пісню «Водограй» Володимир Івасюк писав спеціально для дуету з Іваном Поповичем. Та згодом він передав її солістам «Смерічки» Назарію Яремчуку та Василю Зінкевичу. А ще пізніше композицію зробила легендарною Софія Ротару. З часом Попович передавав свій досвід іншим. Саме він напророкував успіх в шоу-бізнесі Михайлу Хомі, нині відомому усім як Дзідзьо. Народний артист розгледів його талант ще тоді, коли Михайлу було лише дев'ять. Батько привів його додому тещі Поповича, де той саме гостював.
Хлопець заспівав, і вже з перших нот стало зрозуміло – перед ним майбутня зірка.
Я тоді сказав: «Молодчинка, гарний хлопець». Увечері того ж дня у мене був концерт у сусідньому Немирові, і батькові запропонував гарненько одягнути Михайла, причесати, і я дам можливість йому заспівати. Михайло прийшов вдягнутий гарний костюмчик з метеликом. Звичайно, я спочатку сам попрацював з публікою, а тоді сказав, що, на мій погляд, цей хлопчик має велике майбутнє. Він заспівав дві пісні, а потім ще одну – на біс. Публіка дуже гарно його прийняла.
Відтоді Іван Попович почав передавати Михайлу Хомі свій досвід. Вони навіть виконували разом хіти народного артиста «Василина» та «Розлук не буде». Згодом маленький талант виріс у відомого співака, того самого Дзідзьо, якого сьогодні знає вся країна. Однак з часом між ними почали виникати непорозуміння, а відверто кажучи, справжні конфлікти. Іван Попович запросив Дзідзю заспівати разом пісню «Гуцулка» на своєму ювілейному концерті до сімдесятип'ятиріччя у Львові. Спочатку, за словами народного артиста, Хома погодився. Проте в день концерту він зателефонував і сказав, що не приїде. Мовляв, його рейс із С Ш А до України перенесли. Та Попович дізнався, що того ж дня Дзідзьо давав концерт в Америці. Не з'явився він і на виступ співака в Ужгороді. За його словами, Михайло Хома довго ігнорував його, а згодом заявив, що виступатиме з Олександром Пономарьовим у той день. Це неабияк обурило Поповича. Йому здалося, що Хому цікавлять лише гроші. Особливо після того, як той засвітився на пишному весіллі колишнього прокурора Ростислава Ільницького та співробітниці Д Б Р Роксолани Москви у Львові.
І тоді я сказав Михайлу Хомі: «Михайло, ти хороший хлопчина, ти музикант хороший, тільки дивися, щоб тебе твоя слава не згубила, бо у мене склалося враження, що ти любиш тільки гроші». Я також знаю, що львівська аудиторія була дуже обурена його появами на закритих концертах. На виступи до злодіїв він може приїхати, а на концерти до нормальних людей приїхати часу забракло. Мені не подобається, я це кажу відкрито.
Сам Дзідзьо жодного разу не коментував конфлікт із народним артистом. Іван Попович відомий не лише як співак, а й як телеведучий. У своєму проєкті «На гостину до Івана Поповича» він спілкувався з українськими співаками, акторами, художниками та бізнесменами. Народний артист розпитував гостей про їхню кар'єру та досягнення. Ще одним його проєктом були «Різдвяні вечори у Поповича». Вони знімалися в його заміському будинку під Києвом, у селі Мила. Він із теплотою пригадує ті моменти. Тоді, з його слів, усе було дуже цікаво. Однак ті спокійні часи зруйнувало повномасштабне вторгнення Росії. Проєкти закрилися, а його родина на власні очі побачила справжнє обличчя країни-агресорки. На початку війни окупанти увірвалися на територію його маєтку в селі Мила Бучанського району і поставили посеред подвір'я танк.
Іван Попович згадував, що йому тоді пощастило, він не був вдома, а от майно артиста серйозно постраждало.
Мені пів даху знесло, а у сусіда взагалі хату розбило, тільки паркан залишився. У мене пів паркана е, знесло і, і, і розбило там будову маленьку. Все одно будинок е, півдаху знесло, так що його вже відремонтували, але жити там поки що не можна.
З перших днів війни Іван Попович активно підтримує українських військових, збирає кошти на їхні потреби, надає їм транспорт та навіть житло.
Я багато допомагаю грошима, житлом тощо. Віддав на потреби військових свій джип. В одній з моїх квартир мешкає родина захисника. Зараз всі зусилля йдуть на те, щоб допомогти нашим військовим. І може бути тільки так.
Саме завдяки заробіткам на своїх концертах він може допомагати нашим бійцям, адже його пенсія, як і в багатьох українців, складає всього п'ять тисяч гривень. Таку ж отримує його колега по цеху, співак Василь Зінкевич.
Мені цих грошей вистачає заправити машину і доїхати із Закарпаття до Києва, і по дорозі чаю випити, бо на поїсти вже не вистачить. Василь Зінкевич мені розказував, що він був у кабінеті міністрів, розповів там, що свого часу він приносив філармонії мільйони, то, мовляв, що ж це за несправедливість і на що ж йому жити?
Водночас народний артист дає і благодійні концерти, їздить у госпіталі до військових і дарує їм свої пісні. Найбільше його вразила поїздка до Трускавця.
Туди зайти, не прийнявши якусь заспокійливу таблетку у палату, не дуже легко.
Угу.
Ви зрозуміли, про що я говорю. Ми запланували концерт так на півтори години, щоб вони не втомилися. Я співав дві з половиною, майже три години, хлопці не відпускали.
Про особисте життя Іван Попович розповідає вкрай рідко. Першою його дружиною стала дівчина на ім'я Оксана. Вони побралися на початку популярності артиста, коли він ще жив у Львові. Подружжя мешкало у гарній квартирі і навіть мало власне авто. Згодом співаку запропонували працювати в столичному мюзик-холі. Довелося переїхати до Києва й почати все з нуля. Тут сім'я оселилася в маленькій занедбаній кімнатці. Оксана не витримала нових умов, повернулася до Львова і незабаром розірвала шлюб. У цей непростий період він зустрів свою другу дружину Марію. Одружилися вони в день розлучення з екс-партнеркою. І відтоді вже понад сорок років разом. Сам артист зізнавався, на початку їй було з ним дуже непросто. Однак Марія стала для нього найбільшою опорою в житті та творчості.
Недавно мені кажуть, що е, вам подали на звання Героя України. А я їм кажу, ви знаєте, це приємно.
Але звання Героя України треба не мені давати, а моїй дружині.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в подружжя народилася донька Соломія. Іван Попович зізнавався, що в дитинстві вона була така ж недбала та безвідповідальна, як і він сам. Але з віком усе змінилося, і в цьому, за словами артиста, велика заслуга також його коханої Марії.
Я ніколи не думав, що наша єдина любима Соломійка, вона маленькою була така, в тата вся пішла, розгільдяєчка.
Не таке, да?
Я не думав, я боявся, яка з неї мама вийде. З неї вийшла прекрасна мама. Але це завдячуючи тому, що ви запитали е, кілька е, секунд назад за Марічку.
Тому що перед нею була прекрасна мама.
Це завдячуючи
Донька Соломія подарувала народному артисту двох онуків – Івана та Софію. За словами Івана Поповича, саме родина надихає його на творчість. Він продовжує виступати на сцені та тішити прихильників новими піснями. А ви слідкуєте за творчістю Івана Поповича? Яка з його пісень для вас найулюбленіша? Діліться враженнями та спогадами в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!